Усім привіт! Я Вадим Гнатюк, менеджер з технічної підтримки компанії «Адама Україна». І ми продовжуємо серію агроподорожей від компанії «Адама». Сьогодні ми завітали на Буковину, прекрасне господарство «Молодіжна аграрна спілка», де головний технолог Михайло поділиться з нами секретами вирощування гарних плодів. Основними хворобами в саду це є борошниста роса та парша. Так? І в портфелі компанії «Адама» є продукти, які є ціленаправлені на борошнисту росу, є які направлені на паршу, а є комбіновані препарати.
Угу.
Да? І одним з таких комбінованих препаратів є препарат Бенелус, який ви також дуже гарно використовували, і хотілося б почути по, про цей препарат декілька слів.
Угу. Це специфічний продукт, який я кожного року не використовую в технологічній карті. За рахунок чого я його не використовую? По парші він працює по холодній погоді, по борошнистій росі він не працює по холодній погоді. Цього року ідеальні умови і температурний режим склався для цього продукту. Я ним забрав і паршу, і борошнисту росу, він відкрив свій потенціал на всі сто відсотків. Його треба адаптувати в сезон, а не використовувати бездурно.
В нашому портфелі є також препарат, такий як Мерпан Платинум, який застосовується в багатьох садах, і ваш сад не є виключенням, да, тому що ви багато цього препарату використовуєте. Розкажіть, будь ласка, про цей продукт.
Це один із кращих каптанів контактних продуктів, які зараз є на ринку. По змішуванню, по сумісності з другими пестицидами, які є. Єдиний нюанс, який потрібно знати по цьому продукту, що він любить злегка кислу воду. Якщо дотримуватися цієї рекомендації по злегка кислій воді і постійно підкислювати її, взагалі проблеми ніколи не буде з даним продуктом.
До речі, Мерпан Платинум, він розчиняється бездоганно навіть при холодній воді, що дає нам можливість розпочинати його заранше використовувати на, на перших етапах розвитку саду.
Да, навіть Мерпан Платинум ми використовували на перших етапах, коли ми ще не брали з нашої відкритої водойми воду, ми брали зі свердловини, і я різні експерименти робив по змішуванню, по холодній воді, розчинялось прекрасно, я задоволений продуктом.
І наступний каптановмісний продукт, який ми маємо, це карнеоль. Норма застосування його від одна ціла дев'ять десятих до двох цілих п'яти десятих літра. Да, ви також його використовували. Скажіть, будь ласка, декілька слів.
Використовував неодноразово за рахунок того, що там є фосфіт калію, е, краще адаптовуються рослини у стресових умовах. За рахунок цього ми його ще використовували і адаптували в нашу систему захисту. Той самий каптан плюс дуже хороша добавка, яка адаптує рослину в стресових умовах, а цього року стресових умов для яблуні було предостатньо.
Отже, каптан працює контактно, фосфіт калію системно, знищує патогени і також під дією фосфіту Утворюються фітоалексини, а це є стимулювання природнього захисту рослини. Михайло, цей рік був досить таки посушливий, а це були ідеальними умовами для розвитку кліща. Скажіть, будь ласка, як вам вдалося вберегти лист, тому що я бачу, що він абсолютно зелений, гарний робочий лист. Як ви вдали, берегли цей лист?
В основному захищалися абамектином, вашим продуктом «Інверт», але з одною поправкою: ми вишукували його, коли доросла особина ще була. Ми не чекали, поки декілька генерацій буде, поки буде яйце, личинка. Ми забирали дорослу особину вчасно, і продукт «Інверт» з цим прекрасно справився.
Тобто ви працювали на випередження, так?
На випередження, так.
Я думаю, що це правильна ідея, тому що якщо підняти літературу, як раніше рекомендували, три особини на листок, тоді робимо обробку. В цих умовах, які були в цьому році, а це високі температури, покоління дуже швидко розвивалося. Якщо чекати три особини, то потім вже могла бути пожежа, яку потрібно було б дуже важко гасити. Ви прийняли гарне рішення і маєте гарний результат.
Ну, з самим абамектином тоді ми не могли би справитися, якщо на випередження, то, то от листок чистий, зараз можна продивитися, що ні одного пошкодження немає.
Так, і це говорить про те, що гарний продукт в гарних руках має, маємо як результат гарний результат.
І ще плюс дуже доступний цього року був «Інверт».
Михайле, ми вам дякуємо за співпрацю, яку, я надіюся, будемо продовжувати не один рік. Дякую вам.
Дякую вам.
Наш візит в дане господарство був не випадковим під час саме збирання яблук, адже в цей час ми можемо якнайкраще оцінити роботу препаратів і побачити їх ефективність. А з вами був я, Вадим Гнатюк, менеджер з технічної підтримки компанії «Адама Україна». До зустрічі у ваших садах.